Вповита у небесну голубінь, плила земля в космічному просторі, а на землі хвороби, сльози, горе і людські біди та щоденний біль. На небесах в захмарному краю про землю цю маленьку й печальну, про душі, що тут гинули, всі знали. Про твою долю думали й мою. Байдужою любов будь не могла. Любов сказала: я піду, мій Отче, і нехай щезне нині морок ночі. Я їх люблю, врятую їх від зла. Спитали ангели: чому, Господь, небес хвали тобі не вистачає? Там на землі пісні не ті співають. Ні, я піду. Я стану кров і плоть. З небес прийшов на землю Божий Син. Він від людей не відрізнявся зовні. Безгрішний лиш, та сповнений любові, з душею чистою жив на землі. Все випробував, все пізнав Ісус. Як чоловік він знав і спеку, й холод. Він втомлювався, спрагу знав і голод, і знав спокус диявольський укус. Він на хресті скінчив життя своє. Любов сказала: Отче мій, звершилось. Його життя тут на землі скінчилось, щоби продовжилось твоє й моє. І ангели дивились на Христа, як кров його із ран струмком збігала. Для чого, Господи, на тебе це чекало? Я їх люблю, звучало із Христа. Я їх люблю. І сльози на очах. Я їх люблю. Тихіше все звучало. Які гучні слова. Ти чуєш зараз? Вони для нас з тобою там звучать. Тебе й мене він, друже, полюбив. Чи ж нам у цю любов та й не повірить? Він грішникам відкрив на небо двері. Ні, ангелам таке не зрозуміть. Не плакали вони від земних бід. Гріху та смерті не були підвладні. Люблю, сказав Спаситель для нещасних. Люблю, сказав Ісус мені й тобі. Люблю тебе. І мені Христос сказав, і я прийшла до Нього зовсім грішною, схилилась перед любов'ю ніжною. Такої в світі більш ніде нема.
Вповита у небесну голубінь, пливе земля в космічному просторі. І на землі іще присутнє горе, і людські біди, і щоденний біль. Та Божий Син, Ісус, в серцях живе, Його любов'ю люди є зігріті. І до цих пір у всіх кінцях планети люблю тебе. Ісус людей ще зве.